Рішення, в принципі, незаконно. Як може дисциплінарна комісія з нульовим складом е, якості застосування закону, яка не уповноважена, в принципі, е, приймати будь-які рішення, навіть яка по ухвалі суду взагалі не той орган. Ну, це надзвичайне виконання рішення. Ну, сказати, що це горе адвокати, ну, по-іншому я сказати не можу. Мені соромно, що в мене є такі колеги. На жаль. Я впевнена, що це е, відстоюється в судовому порядку, навіть взагалі не сумніваюся, а всі інші понесуть відповідальність в тій чи іншій мері, мірі. А яка буде відповідальність? Це буде секрет.